На зв'язку магазин HUNTER. В нашому магазині нове надходження зброї, і в цьому відео хочу показати ще один карабін в калібрі 9х21. Пістолетний калібр дозволить працювати вам на невеликих дистанціях, економити трішки на вартості боєприпасу і, в принципі, отримувати чудове задоволення від стрільби. Зброя чеського виробництва CSV-9 другої варіації відрізняється від попередніх 4 та 5 генерації тільки в тому, що тут трішки простіше йде комплектація. Не комплектується карабін прицільними засобами, але є присутня планочка для подальшого тюнінгу, ви зможете розмістити коліматор чи будь-що інше. Додатково ще йде подовжений пламігаз, який ви можете поставити, можете не ставити, як вам буде зручно. І знизу також розмістити додаткове руків'я для кращої фіксації. Карабін в складеному виді має трішки менший розмір. Ось такий. При складеному прикладі постріл не відбувається, проте для транспортування такий розмір є дуже доступний. Комплектується магазинами від бренду Glock, тому є Glock сумісним відповідно і зможете докупляти більшу ємність, якщо в цьому є потреба. Тож, якщо ви розглядаєте щось для самозахисту чи для практичної стрільби, варто звернути увагу на бренд CSW та розглянути карабін, приємний за бюджетом саме для вас. Якщо вам це цікаво, переходьте за посиланням, знайомтесь детальніше. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.